Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд ghostrunner два. Перший ghostrunner, розроблений slipgate ironworks, allin games та 3d Realms, поєднав в собі багато механік, від паркуру від першої особи до пригодницького екшену, та ще й був цікавою, хоча й не супер оригінальною кіберпанк-антиутопією. Спідранерська природа гри також заохочувала до повторного проходження рівнів, щоб по-справжньому насолодитися ігровим процесом. Також, як для свого масштабу, гра мала неймовірний рівень досконалості. Після того, як ідею було продано компанії п'ятсот п'ять Games, розробник One More Level взявся за подальше оновлення контенту для першої гри. Згодом було анонсовано продовження, і ось воно нарешті з'явилося. Ghostrunner два пропонує більший масштаб, нові механіки, більше ворогів і розширення загальної історії, а також допрацьований і урізноманітнений базовий геймплей. Незважаючи на те, що ghostrunner два – це крок у бік від унікальних рис першої частини, гра дійсно дарує захоплюючий досвід, хоча має і деякі недоліки, про які ми обов'язково поговоримо. Через рік після подій першої гри у вежі Дхарми відбуваються майже постійні сутички між конкуруючими бандами та угрупуваннями, які намагаються подолати одна одну. Скелелази та головний герой Джек робить все можливе, щоб підтримувати порядок, але з'являється нова загроза – Асура. Воскресивши таємничу Метро, вони починають реалізовувати план, який може мати жахливі наслідки для вежі. Звісно, Джек намагається їх зупинити, але все не так просто, як здається на перший погляд. З точки зору історії, ghostrunner два демонструє неабиякі здобутки. Персонажі, такі як науковець Кіра та непохитний Бокунін, виглядають доволі пропрацьованими, але, звісно, не всі вони дійсно наповнені життям. Асура є, мабуть, найбільш інтригуючими персонажами, можливо, завдяки таким яскравим рисам, наприклад, як непоступливість Раху чи схильність до мегаломанії Мау. Навіть передісторія Метри цікава. Загалом мені сподобалося розширення історії, і хоча варіантів діалогів не так багато, вони дають уявлення про світ і місце кожного персонажа в ньому. Хоча дизайн окремих персонажів варіюється від прийнятного до досить хорошого, анімації обличчя людей можна було б ще трохи відшліфувати. Вони занадто дерев'яні, аби передати емоції, притаманні голосам персонажів, і виглядають неживими в паузах. На новій домашній базі вам не потрібно ні з ким взаємодіяти, і ви можете пропустити будь-які люб'язності, але це все одно впадає вам в око. Те саме стосується і діалогу. Хоча частина з них відповідає загальній атмосфері та тону розповіді, є чимало дратівливих дотипів та стьобу. Джек натомість має цілу низку яскравих реакцій. Вони доречні і досягають мети, але герой краще розкривається лише під час взаємодії з антагоністами або заглиблення в минуле персонажа. Гра однозначно сподобається тим, хто грав у попередню, адже геймплей – це головне, що приваблює в ній. Як ghostrunner, Джек може бігати по стінах, хапатися, ковзати, стрибати, активувати сенсорне підсилення, щоб сповільнити час, і ухилятися від снарядів у повітрі. Він також може рубати ворогів, вбиваючи їх одним ударом, але при цьому і сам теж швидко помирає. Оскільки ворогів багато, вони повсюду і тримають зброю на поготові, найкращий спосіб вижити – постійно рухатись. Однак ghostrunner два вимагає дещо більшого.
Кілька розділів містять довгі послідовності платформ, де один хибний стрибок може призвести до смертельного падіння. А якщо додати ще й такі приємності, як скорострільні штурмові гвинтівки, лазери чи енергетичні хвилі, які зможуть знищити вас на далекій відстані, то попотіти доведеться добряче. Кожен рівень розроблений з урахуванням різних підходів, і Джек має в арсеналі кілька інструментів для знищення своїх цілей. Ви можете кидати сюрікени, щоб вбити ворогів на відстані. Навіть якщо вони ухиляються, це дає більше часу, щоб наблизитися до них. Деякі також будуть приголомшені вашими сюрікенами, що дозволить вам зблизитися з ними для миттєвого вбивства. Існує також такі здібності, як тінь, що створює копію Джека, коли ви переходите у стелс режим, і нарізає ворогів, які нічого не підозрюють. Це хороший інструмент, що дозволяє не агрити ворогів одразу і дає кілька секунд, щоб оцінити обстановку. Темпест також повернулася з попередньої гри, і вона працює так само. Ця здатність дозволяє вам створити вибух, який вбиває ворогів. Її також можна використовувати проти кількох супротивників одночасно. Якщо ви правильно розрахуєте час, то зможете навіть відхилити снаряди і відправити їх назад у ворога. Після деяких поліпшень ви можете використовувати сюрікен, щоб приголомшити сильнішого ворога і встигнути телепортуватися для інстакілу. Також є стіни, які можна зламати, і альтернативні маршрути, які відкривають нові флангові можливості на певних ділянках, якщо прямий шлях виявляється надто небезпечним. У вас також є ульти від лазера, який може розірвати десятки супротивників, до оверлорда, що дозволяє взяти під контроль ворогів, змушуючи їх атакувати один одного. На відміну від здібностей, прогрес у Ghostrunner два реалізований не так, як у попередній грі. Замість фігурок Тетрісу тепер у вас є така собі материнська плата з кількома відгалудженнями. Кожна гілка має кілька слотів, і коли ви збираєте осколки, щоб підвищити свій рівень, стають доступними нові гілки. Розблокувавши вміння, ви можете вставити його в будь-який вільний слот, але проблема полягає в тому, що навички різних категорій можуть бути розміщені в одній гілці одночасно. Це означає, що вам доведеться розставити потрібні навички по різних гілках. Втім, з часом ви можете розблокувати оновлення, яке дозволить вам розмістити будь-яке вміння де завгодно. Проте вам також потрібно врахувати вартість встановлення кожного вміння, оскільки їхня кількість обмежена. Нова система не така вигадлива, як попередня, але материнська плата є досить простою, і хоча вона надає свободу вибору, водночас змушує приймати деякі важкі рішення. До того ж, певні навички мають компромісні варіанти, наприклад, можливість запустити три сюрікени замість одного за раз, але з витратами енергії більшими на тридцять відсотків, або ж стрімкість, яка робить вас невразливим до снарядів та атак ближнього бою, але коштує на десять відсотків більше витривалості. Розробники One More Level зробили так, що кожна глава використовує ваші базові навички пересування по-різному та у новий і цікавий спосіб. Однієї миті ви можете подорожувати через кіберпорожнечу і проникнути в неї, щоб активувати стіни, або пробігти по платформах чи проскочити на них. Наступного разу ви можете штовхати гачки кранів, щоб мати нові точки, по яких можна переміщатися. Існує багато різноманітних можливостей, і більшість з них добре вписується в процес проходження та ведення бою.
Нова механіка блокування також добре реалізована. Вона забезпечує деяку додаткову живучість, а краще за все використовувати її під час руху. Стояти на місці – це смертельний вирок, тим більше, що ваша витривалість може швидко вичерпатись. Врешті-решт ви помрете, але це не страшно, оскільки ви дуже швидко повернетеся до гри. Плавне керування під час бою також допомагає, оскільки тепер легше поєднувати стрибки по стіні, ривки та захвати. Ваш пробіг варто зберігати на контрольних точках, що є особливо доречними перед сутичками з босами. Це гарантує, що вам не доведеться знову проходити цілі секції, бо ви зробили одну помилку. Щоправда, вам буде непереливки, коли ви намагатиметеся очистити комнату з надто великою кількістю ворогів. Якщо ви помрете навіть на останньому ворозі, ви повинні повторити все спочатку. Хоча мені подобаються вороги і те, як вони розроблені, з чіткими деталями, які дозволяють добре підібрати тактику, їхнє розміщення в певних секціях викликало розчарування. Я розумію, що можна раптово зустріти кілька ворогів і не впоратися, але бути вбитим енергетичною хвилею або лазером з іншого кінця мапи – це якось безглуздо. Сама ж незбалансована кількість не є серйозним викликом. Лише коли гра кидає кілька типів ворогів з далекобійними здібностями, вони здаються дещо читерськими. А з деякими новими типами ворогів, з такими як грішники, що зустрічаються в пустелі, навіть весело боротися, скидаючи їхнє гарматне м'ясо з вежі. Щодо босів, не хочу спойлерити, але натякну, що є кілька моментів, які вас дійсно здивують. Найбільшим доповненням до ghostrunner два є мотоцикл, який Джек використовує на швидкісних ділянках і для подорожей світом за межами вежі. Адже рівні тепер значно більші за масштабом, ніж у попередній грі. Хоча керувати мотоциклом досить приємно, здавати назад доволі складно, але дуже реалістично і згодом пристосовуєшся. Загальний процес проходження всіх етапів на мотоциклі може не всім сподобатись. Найперший етап передбачає переслідування метри з вежі. Він був показаний у демоверсії і виглядає досить видовищно. Однак, коли ви пристосуєтесь до керування мотоциклом, гонка через пустелю та повз непримітні будівлі і зупинки через плавні проміжки часу, щоб звільнити дорогу, може стати дещо нудною. Інший відрізок включає в себе подорож до трьох різних веж і в кіберпорожнечу, що в цілому є кращим досвідом. Є ще дещо, що мені не сподобалося в мотоциклі. Це зброя, яка має невелику затримку активації, аж поки почне стріляти. Коли маєш справу з ворогами, що наближаються на великій швидкості, це суттєво заважає. Наприкінці гри з'являється ще одна особливість механіки проходження, яку я не буду розкривати, щоб не спойлерити. До неї потрібно трохи звикнути, але відчувається вона досить цікавою, майже повністю трансформує рух, до якого ми вже звикли. Що стосується візуальної складової, то ghostrunner два виглядає чудово. Неонові вогні та темні тунелі вежі виглядають так само красиво, як і раніше, підкреслюючи похмуре майбутнє людства і водночас залишаючись витонченими. Мені також сподобався контраст навколишнього світу, він пустий і похмурий, але руїни достатньо різноманітні, щоб не набриднути. Хоча я зіткнувся з деякими проблемами продуктивності під час проходження великих ділянок, зниження декількох налаштувань до середнього рівня негайно вирішило цю проблему. Що стосується звукового супроводу, то в цілому він непоганий. Різні синтезаторні мелодії завжди звучать доречно, іноді це амбієнтні ритми, коли ви просто паркуєтеся і вбиваєте ворогів, іноді швидкі треки, які звучать під час боїв з босами.
Перша Ghostrunner мала свої проблеми з кліпінгом та джанками, і хоча сиквел виглядає досить відшліфованим, деякі невдалі джанки час від часу нагадують про себе. Хоча я не зіткнувся з жодними помилками під час проходження рівнів, деякі проблеми виникли при застосуванні ульта і блінків. Іноді я застрягав на місці після використання ульти, поки врешті-решт не помирав від ворогів. Ця ж проблема виникала в певні моменти, коли я злізав з мотоцикла. Я просто не міг рухатися, тож нічого не залишалося, як перезавантажитися та знову сісти на мотоцикл і проїхати цей відрізок. Деякі з цих проблем дратують більше, ніж інші, але ж гра дуже вимоглива. Хоча ігровий процес безсумнівно сподобається багатьом, необхідність повторного проходження різних ділянок після помилки, а також невелике запізнення при парируванні атак може дратувати. Після завершення гри ви можете повернутися до попередніх етапів і спробувати отримати кращий час або ретельніше пошукати колекційні предмети, які не встигли знайти. Сайдквести на певних етапах також є дуже цікаві, вони додають нових поворотів у вже існуючі схеми проходження. Існує навіть додатковий roguelike режим під назвою Rogue Run Exe з різними можливостями розгалуження шляхів, апгрейдів та різних зон. Я сподіваюсь, гра буде розширена в майбутніх оновленнях. По-перше, у грі є українська локалізація, а також, якщо вам сподобалась попередня гра або демоверсія, то ви погодитесь, що Ghostrunner два є гідним продовженням. Вона виглядає чудово та має зручне управління, водночас пропонує відмінний дизайн рівнів та боїв з босами. Незважаючи на те, що деякі частини можуть здатися перенасиченими ворогами, іноді трапляються випадкові ривки або фрізи, і ваші союзники дивляться на вас з порожніми обличчями. Це динамічна пригода, яку не можна пропустити за умови, що ви захочете терпіти постійні відродження. Ось і все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові огляди відеоігор. Напишіть в коментарях, чи плануєте грати у Ghostrunner два. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.